Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Я купила нову одежу", і на неї буде обзор. Я, звісно ж, її буду міряти, щоб ви побачили, як вона на мені сидить. Ну, коротше, ви поняли, да? Тут сім подаруночків, і ми їх будемо зараз їх відкривати. Давайте виберемо жовтий і відкриваємо. Вау, це така от кофточка з розовим, ро, з розовим і голубим. Вона мені дуже сподобалась, така от для спорту, спортивна вона, дуже прикольна на, на ощупь. І сама вона мені дуже сподобалась. Так, давайте другий візьмемо, голубенький. Відкриваємо. І тут у нас таке от плаття. З топіком і з з юпочкою. На літо саме то. Можете зараз подивитись, вона мені дуже сподобалась, таке от необичне платтяшко. Плаття. Таке от красиве. Давайте слідуще будемо відкривати. Так, беремо зелений, відкриваємо. І це у мене комбінезон з кофточкою. Такого у мене не було ні разу ще в Токабокі, і захотіла я його купити, бо він мені дуже сподобався. Отака от кофточка фіолетова, а сам комбінезончик він коричневого кольору. Дуже він мені сподобався, можете ще раз на нього подивитися. Дуже приятний на ощупь. Так, давайте будемо відкривати слідущий подаруночок. Відкриваємо. І тут у нас така от, я навіть не знаю, як це сказати. Типа кофточка? Ні, знизу футболочка, а на, а наверху у нас якась жилетка чи кофточка. Ну, коротше, щось таке необичне. І вона мені теж дуже сподобалась. Така от ярка. І таке в мене в Токабокі вроді би не було. Відкриваємо слідущий подаруночок. І тут у нас ще одне плаття. Воно мені теж дуже сподобалось. Це у нас кофточка з платтям, можна навіть так сказати. І навіть з туфельками або з босоножечками. Таке от прикольне плаття. Воно мені теж дуже сподобалось. І воно таке, знаєте, для літа дуже легеньке, тоненьке і красиве. І саме головне, що воно мені сподобалось. І я його заказала. Так, давайте слідуще будемо відкривати подаруночок. Це у нас така от футболочка. Ну, типа лук для спорту, можна даже так сказати. Футболочка і спортивні штанішки. Вона мені теж дуже сподобалась, така от, ну, необична.
Вот. І у нас ще остався ще один подаруночок. І зараз ми його будемо відкривати. Ми його вже відкрили, і це у нас така от спортивна кофточка. Можете подивитися, вона мені сподобалась, тому що, тому що вона, ну, необична. Вот така от радужна з цими плямами радужними. Вона мені дуже сподобалась, така от необична, і вона в мене в Токабокі вроде бы і ще не було. Вроде бы. Ну, це не точно. Така от прикольна вона. З сумочкою чорною, і вона мені дуже сподобалась. І я її заказала. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні для вас я знімала таке от прикольне відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось. І всім пока!